З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про бізнес-ком'юніті. Бізнес-ком'юніті – це ефективний інструмент для обміну досвідом, побудови партнерства та розвитку підприємницьких ініціатив. З цього відео ви дізнаєтеся, що таке бізнес-ком'юніті, які види бізнес-ком'юніті існують та яка користь від нього для бізнесу, як побудувати власне бізнес-ком'юніті, керувати ним та утримувати членів. Поїхали! Бізнес-ком'юніті – це спільнота підприємців, керівників компаній та експертів, які об'єднані певними спільними інтересами. Інтерес спільноти може бути різним та полягати, наприклад, у досягненні спільних цілей, взаємодопомозі між учасниками, представництві спільних інтересів або захисті прав. Загальна мета бізнес-ком'юніті – це створення умов для взаємного розвитку та досягнення цілей. Такі спільноти можуть бути юридично оформленими або неформальними, мати форму професійних асоціацій, галузевих груп, нетворкінгових клубів або онлайн-ресурсів. Бізнес-ком'юніті – це свого роду платформа, користь від якої різноманітна, а саме нетворкінг. Участь у спільноті допомагає знаходити нових партнерів, однодумців чи інвесторів та клієнтів, споживачів та дилерів. Обмін досвідом. Члени ком'юніті мають можливість ділитися своїми знаннями, обговорювати проблематику та виклики, шукати практичні рішення. Навчання. Завдяки івентам, тренінгам, семінарам чи вебінарам, які організовуються у такому ком'юніті, учасники збагачують свої знання, професійні навички та досвід. Підтримка. Ком'юніті є джерелом моральної та практичної допомоги у разі потреби. Прикладом бізнес-ком'юніті може бути галузева асоціація, яка об'єднує виробників харчових продуктів для спільного вирішення проблем регулювання ринку. Таке об'єднання може запропонувати своїм членам колективний захист інтересів і доступ до ексклюзивної інформації. Бізнес-ком'юніті відрізняються за форматом, метою та способом взаємодії. Наприклад, галузеві асоціації зазвичай офіційно оформлені для їх визнання та подальшої реалізації функції лобіювання перед державними органами інтересів представників певної галузі. Вони допомагають вирішувати поточні проблеми усієї спільноти, впливати на покращення умов та підвищення стандартів. Нетворкінгові клуби дещо інші. Вони, як правило, неформальні і переслідують мету згуртування людей за інтересами для знайомства та створення підґрунтя ділових зв'язків між ними. Освітні спільноти можуть бути як неформальними, так і офіційними. Зазвичай вони зосереджені на проведенні заходів з підвищення кваліфікації учасників через тренінги, лекції чи семінари. При цьому вторинним ефектом участі у них також є нетворкінг. Ще одним видом ком'юніті є інкубатори та акселератори. Вони виникають на базі експертних організацій. Окрім надання послуг з вирішення конкретних питань, також допомагають стартапам розвиватися через фінансову підтримку, наставництво та доступ до ресурсів.
Слід згадати і про тематичні онлайн-ресурси, форми взаємодії через соціальні мережі, спеціалізовані платформи чи форуми. Вони надають не тільки корисну інформацію, а зазвичай надають доступ до спільних форумів обговорення, можливості встановлення безпосередніх контактів між користувачами. Участь у цих ком'юніті може бути безкоштовною, платною або комбінованою, коли деякий функціонал є безкоштовним для асоційованих членів, наприклад, доступ до інформації, участі у публічних заходах тощо, а інша частина доступна лише повноцінним членам ком'юніті, що вносять оплату. З попередньо сказаного стає зрозуміло, що бізнес-ком'юніті може бути потужним драйвером для розвитку вашого бізнесу. Серед переваг учасники зазначають швидке розширення мережі контактів за умови прояву проактивної позиції. Більше того, члени ком'юніті можуть стати вашими амбасадорами, допомагаючи поширювати інформацію про бізнес, отримання кваліфікованого зворотного зв'язку. Спільнота дозволяє швидко перевіряти перспективність ідей через обговорення з профільними представниками, доступ до нових ринків. Завдяки рекомендаціям чи співпраці можна знайти нових клієнтів, постачальників або взагалі партнерів, реалізувати щось нове, більш амбітне, зростання компетенцій. Освітні програми та майстер-класи покращують навички учасників, участь у круглих столах допомагають орієнтуватися у стані ринку або проблематик галузі. Якщо ви не знайшли потрібне бізнес-ком'юніті або не задоволені ним та маєте ідеї того, як створити краще, то можете створити своє. При цьому варто розуміти, що процес його побудови досить складний та тривалий та вимагає системного підходу. Для створення власної спільноти дотримуйтеся наступних порад. Визначте цільову аудиторію. Опишіть типового учасника ком'юніті та дайте відповідь на питання, чим його зацікавить спільнота, що вона йому дасть. Відповідь на ці питання допоможе визначитися з галузевістю та потрібним функціоналом. Розробіть концепцію, формалізуйте та опишіть місію, цілі та цінності спільноти, формати та правила участі, визначте способи та канали комунікацій. Оберіть формат комунікацій. Це можуть бути регулярні зустрічі, онлайн-групи або ресурси, періодичні масштабні заходи тощо. Визначте джерела фінансування. Розрахуйте бюджет утримання спільноти, джерела надходження коштів, за потреби сформуйте резерви. Проаналізуйте можливість знайти спонсора або рекламодавців, які також зацікавлені у певному сегменті споживачів, що будуть членами вашої спільноти. Створіть платформу для взаємодії. Це може бути онлайн-простір або фізичне місце. Ключовим фактором успішної спільноти є створення атмосфери довіри, де кожен учасник відчуває себе частиною команди. Залучайте учасників. Одне з найскладніших питань – залучення членів. Продумайте способи просування, визначте ключових осіб, яких ви бажаєте залучити. Кожне запрошення має акцентувати увагу на перспективності та вигодах від участі у спільноті. Створіть умови, щоб кожен учасник був мотивований запросити до спільноти когось зі своїх друзів чи колег. Не починайте реалізацію проекту, допоки не матимете чітких відповідей по кожному з вище вказаних пунктів.
Якщо ви не переконаєте потенційного члена спільноти у доцільності членства, то шанси його подальшого залучення падають в рази. У цьому питанні якість важливіша за швидкість. Окрім залучення членів ком'юніті, слід продумати тактику утримання у ній. Участь у спільноті – це справа суто добровільна. Тут головними факторами є корисність спільноти та ефективність взаємодії. Ефективне управління бізнес-ком'юніті допомагає зберігати його життєздатність і привабливість. Основні принципи управління включають регулярність взаємодії. Періодично організовуйте зустрічі, обговорення чи заходи для підтримки активності учасників, особливо коли є про що поговорити. Підбирайте зручний формат та час проведення. Зворотній зв'язок. Спільнота – це не ієрархічна структура, кожен учасник є рівним у правах. Будьте у ролі координатора, а не керівника. Прислуховуйтеся до учасників і адаптуйте діяльність спільноти до їх потреб. Мотивація проактивності. Заохочуйте активних учасників через публічне визнання, нагороди чи додаткові можливості для активностей. При цьому не забувайте моніторити комунікації та вимагайте дотримання певних правил взаємоповаги та конструктивності. Реалізація спільних проєктів. Створюйте спільні проекти чи ініціативи, які будуть корисними для всіх членів, об'єднуватимуть їх, встановлюватимуть нові зв'язки. Виступайте у ролі комунікативного вузла, ставайте гарантом або своєрідним третейським суддею у них. Це посилить значимість спільноти для кожного з членів. Управління конфліктами. Чітко прописані правила взаємодії допоможуть уникнути суперечок і підтримувати порядок. У випадку виникнення конфліктів без зволікання проводьте медіаційні заходи. Пам'ятайте, ключ до успішного бізнес-ком'юніті – підтримка духу єдності, де кожен учасник відчуває свою важливість. Бізнес-ком'юніті – це більше, ніж спільнота, це інструмент для розвитку, що дозволяє досягати висот разом із тими, хто поділяє ваші цінності. Впроваджуйте, розвивайте і керуйте, і результати не забаряться.